Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це розв'язання квадратних рівнянь з використанням формули для визначення через дискримінант. Давайте з вами пригадаємо, що нам сьогодні з вами знадобиться. На попередніх уроках ми з вами зазначали, що для визначення формули, да, використовується для знаходження коренів квадратного рівняння, використовується формула через дискримінант. І відповідно, в залежності від того, якого значення набуває дискримінант, тобто вираз b квадрат мінус 4ac, де a, b і c – це коефіцієнти нашого квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c, відповідно, ми можемо отримати три різних варіанти. Перший варіант – це дискримінант менший за 0, в цьому випадку ми зазначаємо, що дане рівняння коренів не має. Другий випадок – це коли дискримінант, тобто цей вираз дорівнює 0, в цьому випадку рівняння має один корінь, який визначається за формулою мінус b поділити на 2а. І третій випадок, найчастіше, коли дискримінант більший за 0, тоді рівняння має два корені, кожен із яких знаходиться за відповідними формулами х1 мінус b плюс корінь із дискримінанта на 2а, х2 мінус b мінус корінь із дискримінанта на 2а. Мінус b означає, що треба взяти протилежне значення до коефіцієнту b. Ну що ж, тепер, використовуючи це, продовжуємо розв'язувати рівняння. І перше завдання – треба розв'язати рівняння. Значить, виписуємо перше рівняння, записуємо формулу для визначення дискримінанта, визначаємо коефіцієнти, от наше А, от наше Б, от наше С, і підставляємо формулу 7 квадрат мінус 4 помножити на 12 помножити на 1, обчислюємо 4 помножити на 12, це у нас буде 48, 7 в квадраті це 49, 49 мінус 48 отримаємо одиничку. Число 1 аналізуємо більше за 0, тоді наше рівняння буде мати два корені. Перший буде знаходитися за формулою мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а, мінус b, значить протилежне значення. Якщо b було плюс 7, тепер нам треба взяти мінус 7, плюс корінь із дискримінанта, тобто корінь із одинички, це у нас 1, плюс 1 поділити на 2 помножене на коефіцієнт а, а коефіцієнт а у нас 12. І тепер обчислюємо мінус 7 плюс 1 мінус 6, 2 помножити на 12 це 24, скорочуємо на 6, буде мінус 1 четверта. Це буде перший корінь. І другий корінь мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Значить, мінус 7 мінус 1 поділити на 2 помножене на 12. Мінус 8 24 дорівнює мінус, відповідно, 8 і 24 скорочуємо на 8 і буде мінус 1 третя. Значить, записуємо відповідь.
Рівняння має два корені. Перший мінус 1 четверта, другий корінь мінус 1 третя. Визначаємо тепер з другим рівнянням. Виписуємо друге рівняння. Визначаємо його коефіцієнти. Тут перед х квадрат немає коефіцієнта, значить а у нас одиничка, b у нас мінус 12, c у нас 36. Записуємо формулу для нашого дискримінанта. Підставляємо тепер коефіцієнти: мінус 12 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 і помножити на 36. 12 мінус зникає, 12 в квадраті 144, мінус 4 помножити на 36, відповідно, теж у нас буде 144, значить отримаємо в результаті 0. Зверніть увагу, дискримінант дорівнює 0. Значить, в цьому випадку у нас один корінь має рівняння, який визначається за формулою мінус b поділити на 2а, де мінус, знову-таки, це протилежне значення до b. В нашому випадку b було мінус 12, значить тепер ми беремо протилежне 12 поділити на 2 помножене на 1. 12 поділити на 2 – 6. Значить, відповідь коренем даного рівняння буде значення х дорівнює 6. Виписуємо третє рівняння. Знову таки роздивляємося коефіцієнти. Коефіцієнт А 7, Б у нас мінус 25 і С 23. Дуже великі числа, ну але що робити, буває і таке. Записуємо формулу для визначення дискримінанта, підставляємо значення Б у нас мінус 25 в квадраті, мінус 4 помножити на А і помножити на С. В результаті тут мінус зникає, буде просто 625, так, мінус, відповідно, усе це добутку дає 644. І в результаті 644 ми маємо відповідь мінус 19, що є менше за 0, значить дане рівняння розв'язків немає. Немає у нас коренів рівняння. І четверте рівняння виписуємо: 9х квадрат мінус 14х плюс 5 дорівнює 0. Коефіцієнти А, Б і С, дискримінант b квадрат мінус 4ac, відповідно мінус 14 в квадраті, мінус 4 помножити на а і помножити на с. Мінус зникає, 14 в квадраті 196, мінус, відповідно, 4 на 5 – це 20, 20 на 9 – це у нас 180, результат буде число 16, 16 більше за 0, значить рівняння буде мати два кореня. Перший знаходиться за формулою мінус b плюс корінь із d поділити на 2а, мінус b, значить протилежне до b, було мінус 14, тепер протилежне буде 14, корінь із 16 – це число 4, значить плюс 4 поділити на 2 помножене на а, а а у нас 9, не забувайте, будь ласка.
ці коефіцієнти. 14 плюс 4 – 18, 2 на 9 у нас 18, ітого одиничка. І другий корінь мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Значить, 14 мінус 4 поділити на 18, 10 вісімнадцятих або, відповідно, 2 дев'ятих. Все, записуємо відповідь. У нас два кореня, х перше дорівнює 1 і х друге дорівнює 2 дев'ятих. Наступне завдання. При яких значеннях змінної є рівними значення? Перше, многочленів 6х квадрат мінус 2 і 5 мінус х. Тобто, бачите, тут уже завдання, але воно розв'язується тільки через шляхом розв'язання нашого квадратного рівняння. Значить, при яких значеннях змінної між цими двома виразами можна поставити знак дорівнює? Значить, виписуємо перше вираз 6х мінус 2, другий вираз 5 мінус х, між ними ставимо знак дорівнює і тепер розв'язуємо як рівняння. Пригадуємо алгоритм розв'язування рівняння, переносимо все в один бік. Нагадую, при перенесенні через знак дорівнює знаки поміняли на протилежні, зводимо подібні, якщо вони є, да? І записуємо уже у вигляді ax квадрат плюс bx плюс c, щоб ми з вами могли змогу, да, коефіцієнти. І мінус 2 мінус 5 мінус 7 дорівнює 0. Отримали ось таке рівняння. Щоб його розв'язати, знову таки користуємося дискримінантом. Значить, це наше А, це наше Б одиничка і це наше С. Б квадрат, значить 1 в квадраті, мінус 4 помножити на 6 і помножити на мінус 7. Звертаю увагу, знак перед коефіцієнтом відноситься до нього. Значить, 1, тут мінус на мінус дасть нам плюс, і відповідно, так, 168 добуток нам дасть, плюс 1 це буде 169, більше за 0, значить, можемо мати два значення. Перше, мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а, корінь із 169 це число 13, значить, підставляємо мінус b протилежне, b було одиничка, тепер мінус 1 плюс 13 поділити на 2 помножене на а, на 6. 13 мінус 1 – 12, поділити на 12 буде одиничка. І х друге, відповідно, мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Значить, мінус 1 мінус 12, мінус 13, вибачте, мінус 13 поділити на 12, ось тут. Тут буде мінус 14, тут 12, скорочуємо на 2, буде мінус 7 шостих, тобто мінус 1,1 шоста. Отже, при яких значеннях змінної ми можемо прирівняти ці два вирази, якщо х буде дорівнювати або одиничці, або х буде дорівнювати мінус 1,1 шоста.
Друге завдання. При яких значеннях змінної є рівне значення двочлена і тричлена. Знову таки виписуємо, значить, y мінус 6, а тут у нас y квадрат мінус 9y плюс 3, і між ними треба поставити знак дорівнює. І тепер розв'язуємо, знову таки переносимо. Да? Ну, я з правої частини зараз перенесу вліво і в дзеркальному відношенні напишу, що у мене буде y квадрат мінус 9y плюс 3, тобто я це поміняю місцями, а це, відповідно, переношу через знак дорівнює, буде мінус y плюс 6 дорівнює 0. Тепер зводимо подібні. Y квадрат залишається, мінус 9y мінус y мінус 10y і плюс 3 плюс 6 плюс 9 дорівнює 0. Відповідно, отримали квадратне рівняння, розв'язуємо його, використовуючи формулу для визначення нашого дискримінанта. А у нас дорівнює одиничці, це наше b і це наше c. B мінус 10, c плюс 9. Підставляємо мінус 10 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 і на 9. Тут буде 100, мінус 4 на 9 – 36, отримаємо 64, більше за 0, значить матимемо два значення. Зверніть увагу, у нас в умові y, значить тут ми теж беремо y. Буде мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а. Корінь із 64 – це число 8, значить протилежне до b, b було мінус 10, тепер буде 10, плюс 8 поділити на 2 помножене на 1, а дорівнює одиничка, значить 18 поділити на 2 буде 9, це перше значення. Друге значення мінус b мінус корінь із дискримінанта на 2а, значить 10, так, мінус 8 поділити на 2. 2 поділити на 2 буде 1. Значить, два значення ми отримали 9 і 1, які задовільняють нашій умові. Так, і третє, знову таки, три члени у нас 4m квадрат плюс 4m плюс 2, а тут 2m квадрат плюс 10m плюс 8. І знову таки між ними треба поставити знак дорівнює. Переносимо все в один бік, при чому не забуваємо змінювати знаки при перенесенні на протилежні. Так, дорівнює 0. Зводимо подібні. 4m квадрат мінус 2m квадрат буде 2m квадрат, 4m мінус 10m мінус 6m і, відповідно, плюс 2 мінус 8 мінус 6 дорівнює 0. Ну, можна іще скоротити на 2, щоб менші коефіцієнти були, да? M квадрат мінус 3m мінус 3 дорівнює 0. І шукаємо з вами за дискримінантом b квадрат мінус 4ac. При цьому визначаємо тут коефіцієнт а одиничка, b дорівнює мінус 3 і c дорівнює мінус 3. Підставляємо мінус 3 в квадраті, мінус 4 Помножити на 1 і на мінус 3, 9, плюс 3 4 – 12, і того у нас буде 21. Так, не дуже, ну, більше нуля, значить, по ідеї у нас два значення ми можемо отримати. Тепер m1 буде визначатися як мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а. Так, мінус b – це значить 3, плюс корінь із 21 ми поки так і залишимо, поділити на 2. Ну, буде якесь ірраціональне число, але смисл, да, трошечки в іншому, щоб ви розуміли, що не завжди гладенько все отримується, да, що бувають такі дискримінанти, де потім треба або виносити з-під знака кореня, да, числа для того, щоб скоротити. Ну, ми поки що залишимо ось в такому вигляді. Значить, при ось такому значенні m у нас можливий варіант, що ці два тричлени будуть рівні між собою. Наступне завдання – розв'язати рівняння. І тут уже, подивіться, ми виходимо з вами на новий рівень, коли нам треба спочатку, да, перетворити рівняння, розкрити дужки, піднести до квадрату, привести подібні, і потім тільки ми отримаємо квадратне рівняння. Тож давайте знову таки із такими видами завдань будемо знайомитись. Значить, в нашому випадку нам треба зараз спочатку розкрити дужки, за дужками квадрат, значить, це формула зведення. Так, відповідно, квадрат суми розкривається як квадрат першого, значить 2 в квадраті 4х квадрат, плюс подвійний добуток першого на друге, 2х помножити на 3 буде 6х, і ще на 2 12х, плюс квадрат другого, 3 в квадраті 9. Тут у нас, дивіться, дужки, за дужками ще помножити на 4х, значить розподільний закон множення використовуємо 4х на х буде 4х квадрат, так, і тут буде відповідно плюс 3 4 12х. Ну і тепер, відповідно, переносимо все в один бік. Нагадую, що при перенесенні через знак дорівнює треба поміняти знаки на протилежні. Так, мінус 12х дорівнює 0. І подивіться, в нашому випадку ікси в квадраті у нас скорочуються, так, і 12х у нас теж скорочується, так, і залишається 9 дорівнює 0, якась чортівня. Ну, звідси можна зробити тільки один висновок. В умові даного рівняння некоректно сформульована, ну, в нашому випадку умова, тоді ця рівність не є правильною і взагалі існувати не може. Ну, знову таки, значить, в Буває і таке, коли виникають такі ось моменти, що треба розуміти, що не все гладко в збірниках завдань. Давайте візьмемо інше рівняння такого типу, да, і подивимось, як воно ж все ж таки в нашому випадку розв'язується. Значить, підносимо до квадрату дужки. Квадрат першого плюс подвійний добуток першого на друге, це значить 3 на 2 – 6х, плюс квадрат другого, так, дорівнює 2х плюс 6. Переносимо все в один бік. 6х плюс 9 мінус 2х мінус 6 дорівнює 0. Зводимо подібні, у х квадрат немає подібних, 6х мінус 2х буде плюс 4х, мінус 9, точніше плюс 9 і мінус 6 буде плюс 3 дорівнює 0. І ось тепер подивіться, значить, ми розкрили дужки, звели подібні і отримали квадратне рівняння. Далі розв'язуємо квадратне рівняння за алгоритмом, який у нас був з вами до цього. B квадрат мінус 4ac дискримінант, коефіцієнти а, b і c, а у нас одиничка, b 4, c 3, підставляємо 4 квадрат, мінус 4 помножити на 1 і на 3, 16, відповідно, мінус тут 4 на 3, 12, відповідно, буде 4 більше нуля, значить буде два значення. Перше буде мінус b плюс корінь із дискримінанта на 2а, відповідно, корінь із 4 – це у нас число 2, значить протилежне до b, b було плюс 4, тепер треба взяти мінус 4, плюс 2 поділити на 2 помножене на 1, мінус 2 поділити на 2 буде мінус одиничка, і х друге буде мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Значить, мінус 4 мінус 2 поділити на 2 помножене на 1, мінус 6 поділити на 2, мінус 3. Отже, два кореня ми маємо, мінус 1 і мінус 3. І ще одне рівняння, давайте розв'яжемо, бачите, таке дробове, начебто на перший погляд, але давайте ми його розв'яжемо, використовуючи спосіб пропорції, тобто хрест-накрест, значить, зараз будемо використовувати. Значить, відповідно, 2 множимо на 4х мінус х квадрат дорівнює 3 помножити на 3х плюс х квадрат. І тепер, відповідно, розкриваємо дужки, розподільний закон множення 8х мінус 2х квадрат дорівнює, тут, відповідно, розподільний закон нам дасть 9х плюс 3х квадрат. Так, і тепер знову таки переносимо все в один бік, мінус 2х квадрат, мінус 9х мінус 3х квадрат, щоб справа було 0.
Так, тепер зводимо подібні мінус 2 і мінус 3, мінус 5х квадрат, 8х і мінус 9х мінус х дорівнює 0. І подивіться, ми отримали з вами неповне квадратне рівняння. Можна помножити на мінус одиничку. 5х квадрат плюс х дорівнює 0. Пригадуємо заодно алгоритм розв'язання. Якщо у нас відсутній вільний член, нам треба винести х за дужки, тоді залишиться 5х плюс 1 дорівнює 0. Перетворили на добуток, добуток дорівнює 0, якщо перший множник х дорівнює 0, або другий множник 5х плюс 1 дорівнює 0. В першому випадку вже рівняння розв'язано і корінь знайдено, в другому випадку розв'язуємо звичайне лінійне рівняння і отримуємо мінус 1 п'ята, ну або можна через десятковий дріб. І таким чином ми отримали з вами два значення х дорівнює 0 і х дорівнює мінус 0,2. Перевіряємо, у нас з вами в знаменниках обидвох дробів змінних не було, тому області допустимих значень обмежень немає. Значить, відповіддю буде у нас два значення 0 і мінус 0,2. Ось таким чином ми з вами порозв'язували квадратні рівняння. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.